Скільки можна говорити про потреби? Це запитання я чую як від чоловіків, так і від дружин. Але є потреби, яких в шлюбі ніколи не буває забагато. Саме про них сьогодні і поговоримо.
Формула сім'ї з Олексієм Травніковим.
Перша потреба – це потреба бути пізнаним і почутим. Ніхто, крім вашого подружнього партнера, в повній мірі не здатний її задовольнити. Тому говоріть, комунікуйте, намагайтеся пізнавати один одного. Друга штука, або потреба, якої ніколи не буде забагато, це надійна послідовна комунікація. Говоріть, комунікуйте, дивіться один на одного. Це те, чого завжди бракує як дружинам, так і чоловікам. Наступна важлива потреба, якої ніколи не буває аж занадто багато, це відповідність дій і слів партнера. Часто ми готові говорити загальні фрази, давати порожні обіцянки, але за ними не йдуть дії. Завжди всі ваші слова підкріплюйте діями. Наступна річ, про яку хочу сказати, це потреба у здатності виражати, висловлювати свої потреби. Скажіть вашому чоловіку, вашій дружині, чого ви насправді потребуєте. Дуже важко здогадатися до тих пір, поки потреба не є озвученою, можна вважати, що вона не висловлена. Наступна потреба, якої ніколи не буває забагато в подружніх стосунках, це повага і підтримка особистих кордонів. Так-так, вам не почулося. Кожен з нас, і чоловіки, і а, жінки, мають право на особисті кордони. Якщо ви потребуєте певного простору для себе, якщо ви потребуєте або не готові до близькості і комунікації в певний проміжок часу, у вас є на це право. Варто лише сказати і відноситися з повагою до кордонів вашого подружнього партнера. Наступна річ, якої ніколи не буває забагато в подружжі, це той факт, що обидва, і чоловік, і дружина, працюють над вирішенням конфліктів, а не уникають їх. Це правда, що деколи нам хочеться максимально віддалятися від складної ситуації, але правда полягає в тому, що необхідно прикласти зусилля для того, щоб ситуація була вирішена і ми пішли далі. Наступне, чого ніколи не буває забагато, це потреба відчувати себе в безпеці. І вірним є те, що багато чоловіків переконані, що це потреба лише дружин.
Але і самі чоловіки потребують відчуття безпеки, не завжди ходити на межі, але почуватися захищеними в стосунках із своєю дружиною. Важливою потребою для будь-якої подружньої пари є переконання в тому, що ви завжди разом. На противагу побоюванням або залякуванням інших розірвати стосунки чи загрозою втратити стосунки, ваше переконання в тому, що ви завжди разом, має зміцнюватися. І це те, чого ніколи не буває е, забагато. Ну і наостанок, потреба бути здатним ділитися власними переживаннями без загрози бути присоромленим з боку вашого подружнього партнера. Пам'ятайте, відкритість, довіра і готовність приймати вашого партнера таким, який він є, є надзвичайно великою цінністю. Нехай щастить.